Привіт, народ! Перед тим, як ми поринемо в цей світ, хочу трошки розповісти про це відео. Ідея записати цей сезон виникла абсолютно спонтанно. Ми просто з пациками сиділи в Discord, грали в IndustrialCraft, згадували минулі часи. Тому що в минулому ми доволі часто грали в IndustrialCraft, але я там не розбирався досконально, як все працює. Тож в цьому сезоні я хочу розібратися і зробити квантову броню. Відразу кажу, що це відео почалося не від самого початку. У нас вже є наноброня, деякі механізми і місце для будинку. Але нічого цікавого не було пропущено, тому що там були тільки шахти. Для цього моду потрібно дуже багато ресурсів, тому ми копали, копали і ще раз копали. Тож влаштовуйтеся зручно, наливайте собі чаю і давайте розбиратися разом, як працює IndustrialCraft. Поїхали, йопта. Ну, зараз я так поняв, що... Чо ти літаєш, бля? <laughs> Що за нахуй? Що ти же... А, ти же маєш собі цей зробив. Джетпак, ну круто. Не думав, що ніхуя собі, бля.
Він, кстати, легко крафтиться.
Да, я шарю, типа, я перше думав, що та батарейка це теж джетпак, але це не джетпак. Так, ну що ж, я йду подивлюсь, що в мене є, на чому я зупинився вчора, і піду, напевно, добувати ресурси.
Я нині строю будинок.
Блядь, да, звісно, в мене механізми. Ну, я в Industrial кажу, повний ноль, тому що я грав дуже давно, і так що в мене немає навиків, і це фігово. Ну нічого, буду вчитися по новій. Добре, на чому я зупинився? Я перерізав все залізо, треба продовжувати його різати, тому що в мене його мало.
Таке залізо просрав вже, що це просто жопа, чувак.
Ну, у мене зараз півтора стаки і ще ріжеться. Блін, жалко, що з алмазами так не можна робити.
Да.
Так, я зупинився на наноброні. Нано-нагрудник, нано цей. А чим воно заряджається нормально? Типу, сонячними панелями покращеними чи чим?
Ну от я покращені мав 3 сонячні панельки, і мені вже, в принципі, вистачало.
Джетпак. Ну да, їм ще хуй. Акумуляторна скринька. Да, він ще хуй робиться, так що не важко. А пил світлокамінь. А де ти його взяв? Ти що, вже в аду був?
То Олег був.
От сука, дивись на нього.
У нього, до речі, є портал.
Що, лягаємо спати? Бо ніч?
Щас я не вдома.
Я в ліжечку вже, якщо що.
Ну, з джетпаком тепер відпадає проблема, щоб добратися на гору.
Ну да, я собі, напевно, зараз теж зроблю. А, блін, світокамінь в Олега є. Хіба я в нього позичу дві штучки. Тому що я не хочу в пекло йти, блін, зараз.
Саме хуйове, знаєш що, то що при демонтажі тих всіх механізмів все демонтував, все збереглось. Тільки, сука, МФЕ, який я скрафтив, бля, на нього саме більше ресурсів потратив, бля, і воно випало машинний корпус.
Капець, а тут немає такого ключа, що от 100% буде випадати тобі іменно твій предмет.
Я хз, та мав би бути?
Ну, бо це було зручно, тому що переставляти, я думаю, багато треба буде, тому що це великий мод, і тут прям потрібно, мені здається, окремо якусь будівлю будувати. Типу як завод. Я собі, напевно, зроблю підвал і вже в тому підвалі буду робити механізми і виводити трубами. Блять, тут.
Я дебіл.
Що?
Та тут зразу він, дурачок, не забудував нічого, типа ні лави, нічого. Я тупо зразу в лаву впав.
Єбать.
Блять, і вода де? Вода, сука, далеко, в нього є вода? Але там вода не працює, напевно, да? В аду.
Мгм.
Бля, в нього що, води нема? Ні, є вода. Ну, я думаю, що затушитися мені вийде. <laughs> Зараз я забудую, бляха, тому що зразу в лаву падати, це жопа. Я чуть не згорів. В нього вже зачарувальний стіл є. Хера собі. Це я застроїв ту лаву, бляха, тому що це жопа. Взагалі тут я би зробив безпечну зону. І щоб не впасти отут і не розбити собі лице. Тепер можна заходити спокійно і не боятися впасти. О, блін, він зразу, до речі, в нього портал в цьому, в лісі ендерів. Це дуже круто через те, що потім, щоб йти в енд, то нам багато потрібно буде. Ще один бачу світокамінь, бляха. Трошки херовий спаун, мені здається. Тут сюди треба спускатися. Попробуємо спуститися тут. Хіба ось так. Бля, я з шифтом дебіл зламав. <laughs> Сука, я забуваю вічно про той шифт.
Єбучий shift, блядь.
Я знов шифтом, сука, в'їбав. Добре, що в мене запасна кірка є.
<laughs>
Сука, як я від того відвик, блін. Не пограв один день, йо-моє. Все, о. О, я шифтом зламав все тупо. <laughs> Це дуже добре. Добре, що я рукою ламав. Я думаю, мені. Ай! Буде цього достатньо.
Блять.
Що в тебе таке?
Я випадково шифтом зламав сундук, і в мене сундуки всі зламались на блядська хуйня. Йоп ж твою мать.
Я думаю, краще, знаєш, забувати руду прокопати, чим, блін, забувати щось Ой, чим щось випадково. Газ. Випадково щось зламати те, що тобі треба. Бляха, я заблудився в пару метрів від цього, де я був. Невже я такий безполезний <laughs> в цій грі? <laughs> Я в лісі тупому заблудився, це капець просто.
Треба метку тобі поставити було.
Та да, треба було метку поставити. Я вже, блін, ту метку не поставлю. Ой, бляха, що це таке страшне, блін, звучить так. А, все, бачу портал, хух. Все, я щасливий, що я добрався назад до порталу. Провалю додому. Щоб Олега не брати, щоб він не казав: ой, бля, спить речі, це капець. А чуєш, а є оцей нагрудник, типу, щоб було більше зарядки, тому що мені цих 60 тисяч не вистачає взагалі.
Маєш на увазі ранець оцей чи?
Да.
О, лазурпак.
Лазерпак, він з лазуритів робиться, якщо він так називається, отвічаю.
Да. Треба 6 блоків лазуриту і вдосконалену схему, і твою акумуляторну скриньку надо. Якраз світлокамінь ти добув для цього, улучшеної мікросхеми.
Ядерний ранець, ніхера собі, а що то ядерний ранець, в чому прикол? Якщо він має дуже мало заряду, нахіра він?
Хер я знаю.
Звичайний ранець має 30 тисяч, і той теж. Компактний ядерний ранець 360 тисяч, тут вже круто. Так як там квант робиться взагалі? Йопта, ірідієва пластина, ірідій робиться. А де то ірідій брати?
Треба матерію генерувати.
Поня, просто я пам'ятаю таку фігню, типу, що я ірідій добував як руду.
А-а, я не знаю, де ти таке.
Але це були аддони, типу, це так доповнення, щоб спростити цю ігру, і там можна було добувати іменно в руді. Це, по-моєму, на якомусь сервері.
То це хуйня була якась.
Ну да, не спорю. Так, блядь, що я роблю?
Так не цікаво. Так то треба утилізатор, генератор матерії, і можна автоматизувати за допомогою труб. У нас труби є, можна робити. І щоб, типа, в сундук закидувати, допустим, можна зробити взагалі, поставити ще мод на кар'єр, щоб кар'єр добував просто всі блоки, які можна, закидувати їх зразу в утилізатор з кар'єра. Утилізатор це все на прискорювачах херачить утилізовані коробки, а утилізовані коробки в генератор матерії закидується і робиться матерія.
Ой, Сергій, ти стільки мені інформації сказав, що я ніхуя не поняв. <laughs> Це просто жопа.
Ну, по ходу діла розберемося, коротше.
Да, <laughs> так буде краще. Добре, я взяв бур, але бур ще треба трошки зарядити. Де той генератор? А, він без цього. Без угля. Мені потрібно угля сюди запхати. І дозарядити собі бур. Так як алмазна кірка буде. Головне, все, щоб shift не нажимати, я швидко параметри.
Нарешті я зробив свою площадочку.
А я зарядив бур. Я вчора, коротше, йшов дуже далеко, тож я можу собі піти туди, і там є дуже класна шахта. Мені потрібно ту шахту викопати всю. Я думаю, там дофіга угля, желіза, і мені вистачить на весь час. Добре, все, я поплив на свою метку, де в мене там стоїть меточка, і буду набувати ресурси.
А оцей мод на меблі, що ти поставив, я щось не поняв, як їх взагалі робити.
А що, в крафті немає?
Там, походу, якийсь верстак особливий треба, чи що, щоб їх робити.
Ну, от, наприклад, стіл. А, ну да.
У мене є три, ні, 2,5 топора. Мені 2,5 топора металічних хватить, як думаєш?
Ну, дивлячись, яку ти хату хочеш, якщо дуже велико, то навряд чи. Я тут собі якусь базу міні зроблю, потім зберу якісь самі головні ресурси. Головне, печку треба зробити, тому що мені кірок, мені здається, не хватить.
Треба зробити ахуєнні будиночки, поки Олега нема, щоб він був бомжиком, а ми вже приахуєли.
Ну треба, але я цю шахту зачищу, потім буду робити, займатися будинком. Так, ну коротше, ця шахта, вона здорова, тож мені це подобається. Але в мене 5 тільки лишилося факелів. Так, робимо факела спочатку.
У мене стак смереки є, саженців.
Смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, щоб ти так ростеш далеко.
Чарівна моя смерека.
Та, блядь, в мене кірка зламалася під ці слова. Не витримала співу, блядь.
<laughs>
О, це на нормальній висоті, походу? Да, тут зразу можуть алмази бути. Це шикарно, мені це подобається. Я радий, що я сюди прийшов.
О, я так мало желіза? А, ні, стак, я не... <laughs> Сука, то я дурак. Я думав, що в мене мало. Думаю, 32 желіза хватить переплавити, решту я не буду переплавляти. 7 желіза, 6 желіза, все шикарно, я собі зроблю як мінімум ще дві кірки.
А ти де?
До речі, я далеко від тебе, дуже далеко. Типу, я за 2000 кілометрів від тебе. Просто я тут був знайшов шахту, як коли плавав вчора.
2000 кілометрів?
Метрів, добре.
<laughs> Поняв.
Я кудись попав в інший відділ. Мені, напевно, тут треба поставити метку і вернутися, зробити собі ще кірок. То ти кажеш, що срібла тут не так сильно потрібно, да?
Ну, поки що я його взагалі ніде не використовував, але в деяких крафтах по-любому має бути.
Так, лишаємо стак. Я знов желізо стак приніс, круто. Добре, тепер роблю ще дві кірки. Ліжко буду носити з собою. Два стаки цього залишу. Все, я спускаюсь далі. Ти вже строїш будинок?
Я зараз буду.
Тут, по суті, дофіга матеріалів, типу, з яких можна строїти будинок, типу, а я, блін, минулого разу, ну, використовував ще фігню повну. Цього разу я буду використовувати крутіше.
Я взяв 3,5 стака дуба, 2,5 смереки, 2 і чуть-чуть берези, якась обтесана смерека і гевеєва, блядь, дерева.
<laughs> І я тебе поняв.
Язик можна зламати з тої гівеєю, блядь.
Тепер питання, чи не замало я кірок зробив? Головне не повторювати свою помилку і під себе не копати. Але алмазів я досі не бачу, хоча ще нижче є спуск. По-любому мусить бути хоча б один алмазик. Так, добре, тепер я зроблю по-інакшому. Я хочу відкрити, щоб воно стікало і щоб у мене був фонтанчик. Не зря я це роблю чи ні? У мене ж є відро води. Ого, 4 скелета, йопта. 5, 6 скелетів на одному місці, я в шоці. Я таке перший раз бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий впав. Ще знизу до хіра їх, йоперний театр. Ладно, спускаємося. І вони зразу всі на мене йдуть. А, все. Це херово. Це дуже херово. Це прям жопа як херово. Через те, що в мене закінчились... Блін, скелет мене буде, походу, атакувати, я не зможу вилізти звідси. Я уебан сібітен. Я не знаю, чи мені це вийде, звісно, але мені десь треба закопатися. Це була жопа, у мене мало хп лишилось. Факели просто закінчились. Так, що ж мені тепер робити з факелами? У мене тільки один углик і 13 факелів. Це погано, тому що вони будуть спавнитись. Ладно, я цей меч тоді викину, тому що не знати, коли він зламається, а мені того не треба. І почну добувати те, що я знайшов. Їх аж три! Я перший раз таке бачу, що три маленьких зомбі.
О,
А якого хуя я на спавні? Я зламав своє ліжко.
о, <laughs> не повезло.
Та це тупо, ці маленькі зомбі, ну блядь, це нереально, щоб їх три спавнились, блядь, зараз на. Це піздець якийсь. О, в тебе щось вимальовується, непогано. Так виглядає, типу, вночі з шейдерами круто. Все.
Я в безпеці.
Так, добре, планіровка зроблена. Зараз лишилося це все оформити адекватно.
Все, я погнав, мені в ту сторону, значить. Все, я доплив нарешті, я надіюсь, що мої речі не пропали. Прикол, якщо нічого немає. То я просто вернуся з тим, що в мене є, ну і буду строїти будинок.
Мають бути, тому що пам'ятаєш тоді, як я був здох, то я довго до них добирався.
Я бачу, і є вроді речі. Не знаю, чи всі, але є речі. Мені це подобається. Все, я швиденько шукаю зараз, чи тут є алмази, чи немає. Якщо немає, то я валю звідси. Блін, ну я вже на мінус 27 висоті, по-любому алмази мали би бути, але щось я їх не бачу. Я, походу, знайшов алмаз. Да. Сука, але я чую кріпера. Алмазик, надіюсь, що він не один. Два алмази знайшов. І один. Мені ж випадало два, що за... Я знайшов спавнер зомбі. Це дуже ідеально просто. Це тупо опитодробілка офігенно.
Олег теж був знаходив спавнер зомбі, в нього метка має бути.
Блін, а я навіть не маю чим освітити нормально. Золоте яблуко зачароване. Йопта, ти колись його бачив?
Да, в мене вроді навіть має бути.
У мене просто звичайне, а зачароване я не бачив давно. Я знайшов для твого коня, коротше, алмазну броню.
Ого, файно.
Так, я лишаю свою стару броню, як зломана мені її не треба. Нова плоть теж. Залізна є, золота є, бірка є.
Ще й назвати можна коня.
Блін, для всякого випадку я тут поставлю все рівно метку, що це спавнер.
Да-да, встав.
Якщо можна їх переносити тут, або поставити мод, щоб можна було їх переносити, це ж буде шикарно.
Ну.
Зачароване ябко теж беру. Мені реально треба свою схему робити. Коротше, в мене є камінь і в мене є дерево дофіга, тому я зараз буду свою схему робити. Шукати алмази дігерством, блін. Але я не маю хавки, от я дурачок. А ні, в мене 42 хліба. Ну, на цій висоті вже, по суті, мають бути алмази, мені здається. Є, алмази знайшов. І ще й збоку ще одні алмази. Круто цим способом. І скільки їх буде? 4 штучки? Ні, більше навіть. 8 штук знайшов. А з другого боку? З другого боку 2. Так, ну мені поки сподобалось. Я тоді ще й дороблю кірки. Я знайшов скільки? 11 алмазів. О, ще один алмаз був, а я навіть його не побачив, капець. Є алмази, бля, алмази, як це гарно бачити. О, ще алмаз.
Ти вже як Олег.
10 алмазів. Та ні, я просто цією схемою, типу, реально легко знаходити алмази. Звісно, і кірок дофіга, голоду дофіга драчу, типу, але, блін, алмази то знаходяться. Типу, я не назву це читерським чимось.
Ож.
Ще алмази. 25 алмазів, непогано. Блядь. Сука, кріпер ззаді.
Що таке?
Кріпер рванув, але він мені майже хп не наніс. Але він Блядь, все, немає спавнера в нас більше.
Він спавнер розхуярив?
Да.
Бля.
Ай, та нічого, Олега є. Надіюсь. Та коротше, я забираю це все і йду строїти будинок. Хух, я безпечно вибрався, це мене вже радує. І нарешті день, коли я виходжу з шахти. Це теж мене радує, тож я зараз забираю всі ресурси і валю додому. 5,5 стаків заліза, половина стака золота, це мало, звісно, 25 алмазів. О, в цьому... Ти знав, до речі, що тут сортування є? Бо то що я тобі забув, чи я казав, чи ні?
Да, я собі сортую на барабанчик.
На барабанчик?
Ну, на колесико мишки.
<laughs> Я перший раз чую, на.
Що хтось називає барабанчиком, серйозно.
В натурі?
Да. А що більше потрібно, redstone чи мідь?
Що то, що то. Ну в мене вже redstone закінчився, хоча в мене його дохіріще було.
Встрічай, блядь, з далекої дороги, йопта. <laughs> Як там? Що там?
Встрічаю, встрічаю.
Ні, ну потім в натурі можна зробити такі сходи, знаєш, якісь антуражні, блядь. І це буде дуже круто виглядати збоку.
Нагору?
Да. Я дома. І нарешті я можу це все зложити. Сірий, ходи, я тобі віддам цей броню для коня. Я хочу подивитися, як воно буде виглядати.
А ну давай, подивимось.
Бо, ну ти вхід зробив шикарний, мені дуже подобається. Де твій кінь, показуй. О, в тебе броня. Що за броня така? Щоб током не било, чи що?
А, то це резинова броня. Ми з підсом з Олегом було скрафтили, щоб пережити ядерний взрив.
Бо, ну всередині теж він шикарно виглядає, вообще. Єбать, в тебе коник, йопти. Купила мама коника, а коник без ноги. <laughs> Ні, ну круто, круто, ти вже зарядив собі нано-броньку?
Ні, вона вже розрядилася вся.
Я поняв. І нам якось дорогу один до одного треба зробити, теж буде круто виглядати.
Цього разу, я думаю, ти вже достроїш до кінця свій дім.
Ну, да.
А, прикол. Нано чоботах половину сердечка знімає, коли падаєш в розрядженому. Коли заряджений, то взагалі не знімає урону, коли розряджений, з любої висоти пів сердечка знімає.
Добре, то що ж, я, коротше, йду. О, у мене чорного камня трошки є. А, це гладкий базальт, бля. А ну я попробую його переплавити, що з нього вийде. І звичайний камінь теж переплавити, мені він точно знадобиться. О, я собі можу алмазний сундучок зробити. О, все, у мене прозорий алмазний сундук. Я буду настрою матеріали. Все, я погнав по дереву. Так, добре. Добре. В яку сторону мені краще піти, щоб були дрова?
Великий будинок будеш робити?
Та не сказав би. Зроблю такий середній будинок, нехай буде. Приблизно такий, як в тебе, трошки менше. Ні, ну я тут лісу виробив дуже багато, <laughs> мені здається. Але на міні-карті ще вроді не видно.
Скільки в тебе вже по ресурсів всього?
У мене пару стаків цього всього, але дивлюся, у мене інвентар не вміщається тупо. Але в мене зараз топорик закінчиться, то я піду додому, буду додому вирощувати. Все, у мене топорик зламався, я вертаюсь. А я от піднімаюсь вже, блядь, півгодини на ту гору. Тому кажу, треба цих сходів. Нічого собі, нормально. Ну то пісюн. <laughs> З шифтом можна і траву розчищувати, круто.
Да. Єбать!
О, все, виробився. Мінус один.
Я просто за смереки впав. Я її зрубав, типу, і розбився, наскільки високо було.
Ти ж маєш джетпак, чи ти його посадив вже?
Він виключений був в той момент. Я не поняв вообще, як я впав.
Жалко, що я це не бачив. А на цей, на розсаду це працює чи ні? Да, єбать! Єбать, я одним махом зрубав все, типу. Так, добре, у мене цей камінь переплавився, цей. А, у мене угольок закінчився, оце проблема. А що з гладкого базальту зробиться, мені цікаво. Чи він переплавлюється, чи ні? Ні, ніфіга. А з нього щось крафтиться? Тоже ні. Коротше, гладкий базальт безполезний цей. Все, йду по чорний камінь. Я розрядив весь бур і добув два.
Блядь, так мало. Ні, коротше, бур не канає з цією хернею, з шифтом ламати його.
Та й хер з тим буром.
Все, думаю, що цього мені хватить точно на будинок, якщо ні, то вернуся, блядь.
Олег охренеє від наших построєк.
Від твої поки що, від мене нема що поки постройки.
Зараз і ти построїшся?
Якщо встигну, звісно. Ну що, я починаю строїти.
Пішла возня, да?
Угу.
О, дивлюся, ти теж собі щось там таке строїш.
А, квадратик, блядь. Хотів, звісно, щось таке, як в тебе, блін, але виходить квадрат.
Мабуть, один з найприкольніших домів в мене получиться. Я ще таких не робив.
Ну, це круто. <laughs> У мене якась хуйня виходить. Ой.
Так ти в кімнатки по боках десь добав, щоб не було квадрата того.
Зараз буде видно, поки що так.
Ти взагалі бачу, так увлекся за тих.
Ну, получається таке собі, але, блядь, несиметрично, але хер з ним, нехай буде так, блядь.
Ну, я до тебе в гості зайду, подивлюсь, що ти там вже.
<laughs> Ну, давай ходи. Ну, щось получається, але не сильно мені це подобається поки що, але щось получається.
Непогано. Тебе тут що буде? Якусь площадочку зробив таку.
Тераса буде маленька. Але бач, несиметрично з цього боку, але хуй ним. Воно так має бути. Я так бачу. <laughs> Я художник.
Так. То хто тут?
Чим займаєтесь?
Будинки строїмо.
Як ти поняв, що він зайшов, блядь, йопта.
А, будинки будуєте?
Угу.
Я, Олег, переїхав до вас на гору.
<laughs> Нормально.
Давай заходь, будеш зацінювати наші постройки.
Так, а що це у вас там таке? Що за обновки? Коли ви встигли?
Ми записалися в строїтель онлайн.
Добре, що не копатель.
Да.
Копателями ми вчора були.
Та я сьогодні ще дуже добрий копатель був. Що я настроїв, блядь, що я настроїв?
Так, де ви там є? Ви будували будинки там?
Ну, ми ще будуємося.
Да.
Просто.
А, ви ще будуєте? Я єдиний, який живу на вулиці.
<laughs> По-моєму, ти продовжуєш досі жити на вулиці.
<laughs> Мені подобається. <laughs> Ну, оцей огромний будинок мені подобається.
Да.
Такий, мені антураж подобається. Це, напевно, твій серія, да? О, та ти що? А, колиця!
Колиця, хто колиця?
Колиця, будинок колиця. Коня знайшли, що? Вечір добрий вашій хаті.
Добрий вечір, хата.
Ага. А що це ми тут будуємо? Величезний портал в пекло? Дивись, в мене є для тебе подарочок. Відкривай, це кіндер-сюрприз.
Що ж там за подарки роздаєш?
<laughs> Все, я пішов. <laughs> А, ні, на другий поверх ще зайду.
Ну давай.
Щось в тебе тут трошки пустувато.
Почекай, меблі ще не завезли.
Ще не завезли, поняв.
<laughs>
Добренько. Так, Ростику, готуйся, йду до тебе.
Ревізор йде.
Я не з пустими оцими саме руками йду. О, непогано, непогано. Але воно все якесь таке квадратне.
Блять, ми в квадратному світі граємо, йобаний в рот, блять, все квадратне якесь.
Дуже-дуже квадратове. Ну добре, гарний, гарний будинок. А де другий поверх? А телевізор, я не знаю, плойка.
Хлопче, ти щось хочеш неможливо.
Ну, гаразд, гаразд, на, тобі теж подарок. На.
І що з ним робити?
Відкрий на праву кнопку миші. О, батарейка, прикол. А відкрий ще праву кнопку миші.
Повезло.
Сука, святопиль.
На тобі ще, я бачу, ти везучий, бери ще один подарок.
А що може випасти звідти? <laughs> Сука, гнила плоть.
О, гнила плоть, ну все, <laughs> понятно.
<laughs> А що батарейка робить? Для чого вона?
Живлення. Це, коротше, коробочки, з яких падають любі речі. От прям любі.
Їх важко крафтити, да?
Ні, легко крафт.
А Ірідій не падає?
Ірідій? Не знаю, не перевіряв, не бачив. Стільки часу пройшло, а конопля моя так і не виросла.
Тобі наша коноплі,
<laughs> Ну, в смислі нашу? Ти ж питаєш?
блядь. Ти, блін, коряга, я в шоці.
Що я вчора хотів робити? О, я згадав. Я червальний стіл хотів робити. Електрична червальна є. Що в мене не працює? Пічка працює, то працює. А, поняв, що не працює.
Що ж тебе таке нам не працює?
А, не працює. У мене ніц не <laughs> працює, чесно кажучи.
Ось, Серега, я, блін, побудував половину будинку, я вже заїбався. І в мене він як циганський виглядає в натурі. <laughs>
Циганський табір. Блін, у мене пам'ять як в рибки Немо. Я просто думаю, оце от, забуваю, що я мушу робити. Електролізер маю. Во, третій раз вже згадую.
Я не знаю, Ростік, я от кайфую від того, що строю.
Ядерний реактор треба робити, тю. Але такий маленький-маленький, щоб якщо він бахнув, то хоч не розніс мені тут все.
У мене поле знову виросло вже, другий раз.
Поле коноплі.
Ні, в мене росте пшениця, в мене конопля не росте. <laughs> Звісно, можливо, для чогось вона потрібна буде, я не знаю. Типу, але ну, мені поки пшениця, мені поліції вдома не треба.
<laughs> Приїжджає житель. <laughs> Ти що?
А.
Молодший лейтенант Ха.
<laughs> Та саме так.
Вас буде зареєстровано за Ха.
<laughs>
Ха. Так дивлюсь на свої механізми, вони так по-дебільному виглядають, стільки проводів, блядь. Я так зробив це тупо. Нічого, зараз в новій хаті, блядь, я собі зроблю підвальчик і в підвальчику тому всьому буду робити. Сонячні панелі поставлю на кришу. <clears throat> Так як звичайної хати. І так буде зашибісь, я думаю.
Поки висаджував, все вже і день настав.
Так ми, блін, поспали.
А, блін, точно.
Сука, Олег.
Що з тобою?
Та як ніби щось пив, блядь.
Кажу, золота рибка. <laughs>
Золота рибка, щось побухав, блін, напевно, золота рибка.
Золота рибка щось не тої води випив.
<laughs> Що таке, розбився?
Єбать! Сука! Уєбічний кріпер, блядь.
Що він тобі там йобнув?
Пе***.
Я біжу подивлюся, поки якщо встигну.
Але хуйло.
І де він тобі в'їбав, щось не бачу нічого.
Блядь, мені ландшафту розхуярив, піздець. Я це все сам робив.
Ну та як в Дракули будинок. О, портал собі зробив, але тобі буде голосно звучати, ні?
Нормально.
Ні, ну здалека теж щось трошки виглядає той будинок. <laughs> А Олега арка, блядь.
<laughs>
Сука, виходжу, блядь, щоб посадити собі дерева, а цей гандон зразу взривається. Гандон, блядь.
Піп, блядь.
Сюда, ядерний реактор є.
Зараз тільки бадабум, блядь.
Зараз мінус гора, блядь.
Та ні, що ви, хлопці. Я по-мудрому зроблю. Прям біля ліжка поставлю його. Книжечку почитаю перед тим, як його запускати.
Інструкцію, та?
Інструкцію по використанню ядерного реактора. Ага, важливо враховувати, що реактор може вибухнути з будь-якої причини. Поняв? Ага. Ой, а що з металобрухтом робити?
Я не знаю, про що ти взагалі, якщо чесно.
На смітник його викидати чи що?
Олег все рівно не знає, про що ти.
Чанк металобрухту. Тяжко.
Ти ж, блядь, там чанки створюєш чи що?
<laughs> Ще ні.
Блін, я забув про свій переплавлений камінь. Це капець. Це просто капець. З нього ж такі класні блоки.
Тепловентиль чи теплообмінник? Що крафтити краще?
Я без поняття, я не шарю в тих.
Це ядерний реактор, як ти не шариш в них?
Не шарю.
Ти ж казав, ти шариш в этой темі.
Так, але Олег, тут не зривати його.
Ага, та.
Та
<laughs> Я і не думав, да?
<laughs> Ні, ти що?
Ні, ну просто я пам'ятаю, як ти кажеш, що у тебе цей Сірий, ти казав, що у тебе зриваються, типу, ці херні.
Не буде такого, ти що?
Ну-ну, блядь.
Надіюсь, він працюватиме. А як ні, всі почують бах.
Бля.
<laughs> Як ви це синхронно сказали? <laughs>
Майже синхронно.
Бо я не сильно хочу бах, блядь.
Та воно біля мене, не переживай.
Ну так півгори зараз несе, на, блядь. Це біля мене.
Всього лиш.
Що, мене кікнуть, що, бля?
То я тебе не кікав, блядь.
<laughs>
Я нічого не робив.
Йоп твою мать, що робиться?
Що робиться?
Це що за піздець, блядь?
Що таке? Що робиться, Сірий?
Що за хуйня, блядь?
Я йду подивлюсь.
Блядь.
Що таке? Я от біля тебе, що сталося?
Зараз я тобі покажу, що таке. Я в ахуї, блядь.
Це хто йо?
Кріпер, блядь.
Та засвіти, освіти тут, блін. Ні, ну мій домик непогано виглядає збоку. Так, типу, здалека на нього можна дивитися. Опа.
О, ще один покинув гру.
Якого хуя мене кикнуло, б***? <laughs>
Я не знаю, блядь.
Олег, зроби ще ти, бляха, в тебе теж такий наклончик охеренний. Так, я тут спущуся, Сірий.
Будь ласка, блядь, піздець.
Через твою дирочку. <laughs> В тебе тут не освітлено просто, вот, б***, мені вже скелет херачить в голову.
Ростік, що робиш?
Строю підвал.
А, ніхуя ся.
Правильно, правильно, ядерний реактор туди треба сховати.
Ну, вітаю подальше.
<laughs> Це в смислі від мене подальше.
<laughs>
Капець.
Ну, після твого першого зриву, типу, якось <laughs> не знаю.
Експериментую, провіряю, як воно працює.
Пізда.
Що таке?
Раз.
Кріпер, бля.
Кріпер!
Бля. <laughs>
Тварина!
Сука.
Це ти його
Жорстко я.
Це, блядь, нормально, я тобі скажу.
Мені
Тепер я йду до вас подивлюся.
пів'ядерного реактора нема.
Бля. І в мене кріпер чекав під дверима чи Прикиньте, сука, взірвався, бля.
Що за прикол?
Ну уйобок.
Ох, нарешті я підвал закінчив.
Єбать, ти вірвався знов в чат, піздець.
<laughs> Просто не було, не було, так бац.
<laughs> Та бо я замахався вже тоді. <laughs> Я весь час це і робив, коротше, підвал. А уяви собі, якби цієї фігні не було, що з шифтом єбашити, то би просто жопа було. Так, що таке? Мені не вистачає чогось? О, в мене вугілля закінчилось в цих. Я думаю, що воно не працює. Ну, домик получився непогано. Я думав, що буде гірше, якщо чесно. Мені подобається. Хто хоче подивитися на мій будинок?
Зараз підійду.
Зараз прийдем.
Повний огляд, пацани. Коротше, підвал в мене повністю під механізмом буде. Я потім буду виводити провода для сонячних панель, а сонячні панелі в мене будуть стояти на другому поверсі. Замість цього скла, що там стоїть.
Ну, слухай, це набагато краще, чим я бачив.
Ну чекай, чекай, що там, де ви є?
А тут я собі теж якісь перегородки ще зроблю, звісно, перегородочки, щоб тут було якесь ліжко, ще щось, але я не знаю, як це зробити гарно, щоб було. Бачиш, на другому поверсі, коротше, буде оце, і тут сонячні панелі, там де от стекло, по кругу сонячні панелі і так далі.
Угу.
І посерединці може якось. Ну, коротше, стекло я точно лишу, щоб було якесь вікно трохи. Це все я знесу, що знизу. Оцю гору я знесу нахуй, типу, щоб у мене було видно якийсь закат, ще щось. От іменно це збоку. А решта тут поле засажу чимось, якийсь млин построю, блядь, щоб був антуражик. <laughs> Ще меблі заставлю. Ну, але це вже не сьогодні, тому що на сьогодні я вже замахався реально. У мене скільки? 5 годин є, ви що гоните. Я перший раз буду монтувати такий відос великий. Тому ось таке, ну, завтра, наприклад, я буду займатися механізмами, буду все розставляти на другому, ой, на нижньому поверсі, тобто в підвалі. І буду думати, як, що до чого зробити. По суті, у мене нано-броні вже трошки є, зроблю full нано-броню. Я, по суті, теж ще не добудував, тому що мені ще лишилось меблі, перестінки робити, коротше, всяку таку херню.
І я який без будинку просто почав фігачити все підряд.
Ну да, ядерний реактор маєш. Бля, треба було поставити ціль, коротше, будинок, там нано і ще щось. <laughs> Тому що якось так, знаєш, можна на коленки все, що хочеш построїти. Так, тому на сьогодні все.